Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 31 день. Ціна її 87 центів. Продавець оцінив її в 0,65, 62 цента і вага 0,014 кг. Дана посилка — це повинна бути жіноча білизна. Трек номер тут не прослідковувався, але згідно даного номера це є повинна бути іменно ця посилка. Ось така посилочка. Ось так вона запакована. На жаль, даних трусів розмір тільки один є в продавця, а кольорів є 6 штук. Це є чорний, червоний, білий, біжевий, синій і рожевий. Ось так вони виглядають. Є тут бірка, що дасть змогу, хто має бажання, перепродувати дані речі і хто може собі заробити ще на цьому. Ось так вони виглядають. Фото будуть більш детальніші на блозі. Хто хоче, переходіть по ссылці і дивіться. Ну і по суті ссылка також буде на даний товар в описі, і там так само вже є фотографії на тілі, як ті труси виглядають. Кого зацікавила дана посилка, замовляйте. Ссылка, як я казав, в описі. Всім пока!